Бачимо обвал фрагменту парапету. Цінність будь-якого об'єкту спадщини, навіть звичайного місцевого рівня, вона визначається саме наявністю автентичних елементів. В сьомому під'їзді, де був епіцентр влучання, там є значна руйнація таких елементів, зокрема огорож, зокрема дверних блоків.
Коли перше влучання відбулося 28 жовтня, це був просто шок. Я думаю, як і для всіх харків'ян, бо Держпром, да, це для нас такий знак, символ незламності нашої, міцності, стійкості, і тут його було поранено. Пошкоджені уламками, посічені стіни. Сьогодні, звичайно, наймасштабніше, що ми побачили, це руйнація скління вікон і вітражів. І, звичайно, вітражі – це таке дуже, мені здається, болюче, бо їх об'єм, квадратні метри дуже великі зруйнованого. Це форма ікром називається, але це не тільки описи, де пошкоджень. До звіту прикладається багато фотографій з зовнішнім виглядом будівлі, вигляд внутрішньої будівлі, що відбулося після дії вибухової хвилі та розльоту уламків. Ми робимо поетажні плани, і на кожному позначається, де саме, в якому місці сталася та чи інша, трагедія, да, пошкодження.
Оці двері вже деформовані таким чином, що вони просто не закриються, тому що там виникла тріщина в дверній коробці, і вона зсунулася зі своєї осі. Більш значних руйнацій зазнала стеля. Стеля тут виконана дуже таким нестандартним, нетиповим способом взагалі для Харкова, де поверх конструктивних елементів, тобто перекриття залізобетону, наносилася сітка спеціальна, і на неї наносився такий вапняно-бетонний шар оздоблення. Цей елемент може бути втрачений, якщо зараз буде прийнято рішення там про швидке поновлення якихось робіт.
Коли ти приходиш і бачиш, що один вибух може накоїти, навіть не прямий, а якщо він десь там поруч влучання було, навіть в землю, от як ми бачимо з Держпромом. Тобто ти на це дивишся і думаєш, боже, ну от не розумієш, на що, за що. Просто така, ну, це якось не по-людськи насправді, це вже таке звірство, і воно направлене не лише на наших людей, а й на нашу спадщину. Дуже сподіваюся, що когось все ж таки ЮНЕСКО направить до Харкова. Прибори, якими ЮНЕСКО робить дослідження, вони показують і якісь пошкодження всередині стін, колон, балок, тобто конструкції саме будівлі, вони можуть більш детально і повноцінно розкрити це. І це дуже важливо для майбутнього, щоб вже відбудовувати, реставрувати.
Цінність Держпрому саме в його такій містобудівній ролі. І його масштаб, його композиція, вона має цінність в контексті. І коли ми говоримо про внесення всього ансамблю, це йдеться саме про збереження контексту. Такого фрагменту міської забудови, сформованої в період авангарду, в період модернізму, в світі немає нічого подібного.